Вітаю вас в ефірі «Економічні події тижня», в студії Артем Альошин. Останні 7 днів пройшли під знаком таємничості і дали багато підстав для роздумів. Куди ж ми зрештою потрапимо? До зони вільної торгівлі з ЄС чи до Митного союзу? Найближчі 25 хвилин говоритимемо про це і не тільки. Отже, сьогодні у випуску. Розрахувалися чи ні, Україна та Росія ніяк не можуть поставити крапку в газовому питанні. Що винен, віддати повинен. Вітчизняний бізнес нарощує зарплатні борги. Подайте скільки зможете українській економіці конче потрібні гроші, аби не розчинитися на ринку ЄС. Куди летимо? Уряд розробив програму розвитку авіаційної галузі, де візьмуть гроші для вітчизняних соколят. Український парадокс: як одна з найбідніших країн Європи потрапила у світову топ-30 за кількістю мільярдерів. Зима вже незабаром, а температура у газових відносинах з Росією не знижується, а навпаки зростає. З Москви продовжують лунати гучні заяви про українські борги. Ледве Київ почав погашати ще серпневу заборгованість, як цього тижня у «Газпромі» заявили, що Україна винна за жовтень більше 1 мільярда 300 мільйонів доларів. І це при тому, що вітчизняні урядовці наполягають на значно меншій сумі – лише 15 мільйонів в американській валюті. Звіряти платіжки до Москви їздив очільник «Нафтогазу». Чи розібрались, поки невідомо. Сторони, як завжди, одразу після зустрічі уникають коментарів. Натомість у Міністерстві енергетики нерви росіянам таки полоскотали, заявивши, що цьогоріч купувати російський газ не будуть і у листопаді вже припинили закачувати паливо у підземні сховища.
Перша декада пройшла дійсно так, без закупівлі російського газу. У нас повне сховище газу, тому у нас немає зараз потреби збільшувати обсяги купівлі в Росії.
За словами Ставицького, нинішніх 18 мільярдів кубометрів газу цілком вистачить для опалювального сезону. Росіяни ж хапаються за голову, мовляв, за їхніми даними, газу у нас менше, і Україна навіть може заморозити Європу, бо їй не вистачить палива для безперебійного транзиту.
До початку осінньо-зимового періоду в підземних сховищах України залишиться лише 14 мільярдів кубічних метрів газу. Це дуже мало, це катастрофа. Ми не зможемо транспортувати газ до Західної Європи в цих умовах.
Проте наприкінці тижня «Газпром» повідомив, що Україна знову почала закачку газу і транзиту до Європи вже нічого не загрожує. Як бачите, газова риторика росіян не змінилась. Символічно, що залякувати почали і європейців, які начебто такі стурбовані, що обривають телефони у «Газпромі». В принципі, нічого дивного, що ближче до Вільнюса, де Україна може підписати угоду про асоціацію з ЄС, то більше напруження у відносинах.
Ось, приміром, на російській митниці продовжують знущатися з вітчизняних підприємств. Якщо минулого тижня нові правила розмитнення, через які фури з українськими товарами днями простоювали на кордоні, діяли лише у двох областях, то зараз така картина повсюди, на всьому кордоні. У перевізників вимагають спеціальні сертифікати для в'їзду на територію Росії, ігноруючи, що у багатьох з них є міжнародні документи, яких раніше вистачало. Для бізнесу це затримки поставок і багатомільйонні збитки. І по солодкому питанню розблокуванню поставок «Рошен» жодного позитиву. Світова організація торгівлі почала розглядати скаргу України до Росії. Остання вперто обстоює своє. Ми нічого не порушували, просто українські цукерки такі погані. Залишається тільки чекати, яке ж рішення прийме СОТ. Дізнаємось його незабаром. Як, напевно, і про зміст розмови між Януковичем та Путіним. Чергова таємна зустріч, принаймні офіційно, нічого не дала. Всі розуміють, що очільник Кремля продовжує заохочувати Україну до вступу у Митний союз. Але ж Україна офіційно зробила вибір на користь ЄС. Навіщо тоді додаткові розмови? Бо окрім батога Путін може запропонувати і пряник.
Є намагання українського керівництва виторгувати найбільше умов для себе насамперед перед західними і російськими партнерами.
Ходять чутки на рівні Глазьєва, на рівні там деяких російських експертів, що Росія може дещо запропонувати: дешевий газ, кредити.
Але питання в тому, чи дасть Росія якісь гарантії, що її обіцянки можуть справдитись. Виходячи з мовчанки, в яку грають як на берегах Дніпра, так і у Москві, ніхто нікому гарантійних листів так і не написав. Цьогоріч, між іншим, товарообіг між країнами скоротився на чверть, і не тільки росіяни менше продають своєї продукції у нас. Вітчизняні компанії також знизили продажі на сусідському ринку. Прем'єр Азаров днями заявив, що пожвавлення торгових відносин – завдання номер один для уряду. Пролунала ця заява після того, як Кабмін розчарувався у Євросоюзі, точніше у бездіяльності Об'єднаної Європи. Українська влада чекала, що ЄС підставить плече Києву після того, як Кремль фактично розв'язав торговельну війну, обмеживши український експорт.
Хочу, щоб всі на Україні усвідомили: нам ніхто не запропонував і не запропонує компенсації за втрату цього ринку. А ми не маємо права допустити, щоб закривалися підприємства, щоб наші люди залишались без заробітних плат і пенсій.
А могли б допомогти хоча б грішми. Вже не перший місяць говорять про ефемерні 610 мільйонів євро. Їх мали виділити, аби українському бізнесу було легше пристосовуватись до вимог Євросоюзу. Нібито не такі вже й малі гроші, але цього тижня пролунала зовсім інша сума, в яку вітчизняній економіці обійдеться перехід на єврорейки. 160 мільярдів євро, не більше, не менше. Ось так, на спадку ще Радянського Союзу далеко не заїдеш. В чому ж наша головна проблема, розбиралась Євгенія Скорина.
Що ближче до Вільнюського саміту, то нервовіші вітчизняні промисловці. Якщо раніше про зону вільної торгівлі з ЄС негативно висловлювались одиниці, по вуха зав'язані на країнах Митного союзу, то зараз поодинокі голоси перетворились на справжній хор. Ось, приміром, на донецькому заводі «Норд», який виготовляє побутову техніку, цього тижня відверто зізнались – тягатися з Європою не можуть. Свої страхи нордівці пояснюють просто. Мовляв, після асоціації з ЄС вітчизняні холодильники з одного боку тіснитимуть усілякі електролюкси та сіменси, а з іншого почне крутити носом Росія, яка сьогодні купує третину продукції.
Давайте пока подписание на один год пока перенесем. Мы еще дайте возможность нам немножко подготовиться, дайте возможность еще закупить оборудование, дайте возможность еще, может быть, там начать. Больше не надо.
Прохання нордівців адресувалось президентові. Його підтримали й інші підприємства. Як виявляється, вітчизняних бізнесменів не задовольняє навіть десятилітній перехідний період, коли митні ставки для них будуть набагато нижчі, ніж для європейців, бо вони банально не дотягують до жорстких євростандартів, тобто не відповідають вимогам якості та безпечності.
Нужно отказаться от старых нормативных требований и стандартов и перейти к новым. Для того, чтобы это сделать, надо полностью перестроить всю технологическую линию на производстве.
Во-первых, нужны огромные инвестиции. Цифры называются разные, там от 100 миллиардов долларов до 500 миллиардов. Но самое главное – это фактор времени. Его у нас уже нет.
Саме через неконкурентоспроможність більшість українських виробників може опинитися на межі виживання. В зоні найбільшого ризику машинобудування, металургія, вугільна, харчова, легка промисловості та будівнича галузь. Хоча не всі вітчизняні підприємці посипають голову попелом. Європейського конкурента не бояться ті, хто вже опанував західні ринки завдяки новим технологіям і високій якості. А це чи не головна умова проникнення на ринок ЄС. Серед небагатьох виробників, хто може похвалитися своїми успіхами, київський завод «Росинка». Його напої п'ють у 40 країнах світу. В Європу йде до 10% продукції, переконують на підприємстві. Після створення зони вільної торгівлі з ЄС поставки можна буде збільшувати, розраховують на заводі. Адже мита на кордоні з Євросоюзом стануть символічними.
Я надеюсь, что наш продукт просто станет более доступен для европейского потребителя, так как обещает снижение пошлины в несколько раз. Наш продукт, я думаю, процентов на 10 сможет стать дешевле и доступнее для европейского потребителя.
Щоби потрапити на європейський ринок, доводиться перевіряти продукцію не лише в українських, а й у німецьких лабораторіях. І працювати за стандартами, які підприємство адаптувало для себе кілька років тому.
Ми брали європейські вимоги на таку продукцію аналогічну, як у нас, Їхні стандарти, і технічний комітет із нашою допомогою виробників переробляли ці стандарти.
Така практика поширена в усіх країнах ЄС. Бізнес фінансує розробку необхідних йому стандартів на 96%, а решту доплачує держава. У нас же навпаки, більшість підприємців не хоче витрачатися на якісь там нові вимоги до якості. Тим паче, коли і за старі ніхто не сварить. Хоча рано чи пізно мільярдних витрат не уникнути.
Але давайте розглядати ці витрати як інвестиції в наше майбутнє. Тому що на сьогоднішній день, якщо мова йде про змагання на світовому ринку, про конкуренцію, ми повинні піти на ці витрати незалежно від того, чи будемо ми мати угоду про асоціацію в Вільнюсі чи ні.
Якщо, звісно, вітчизняний бізнес не планує дивитися лише у бік Росії, Білорусі чи Молдови. Хоча та сама Росія вже почала адаптувати євростандарти, кажуть експерти. А це серйозний виклик українським підприємствам, власники яких вправі обирати, чи далі керувати старим виробничим човником в рідному болоті, чи зробити з нього сучасний корабель і поплисти у Євроокеан. Євгенія Скорина, Олексій Попов, Андрій Скрагленко, телеканал «Бізнес».
Хоча зараз не всім заводам і фабрикам до модернізації. Дехто банально не може звести кінці з кінцями і нарощує не виробничу потужність, а зарплатні борги. В цьому році вони збільшилися на 11%, причому не на державних, а на приватних підприємствах. Бізнес вже заборгував працівникам 600 мільйонів гривень. Мільйонні борги залишаються і в бюджетній сфері. Це викликало обурення у глави держави. Президент дав доручення до 20 грудня погасити усю заборгованість.
Якщо найближчим часом ці борги не будуть погашені, я дійду до кожного виконавця. До кожного, починаючи з міністрів і так далі, до регіонів.
Серед антилідерів по боргах є й авіаційна компанія «Аеросвіт». Вже неживий перевізник заборгував робітникам близько 150 мільйонів гривень, повідомляють у Мінсоцполітики. На авіабудівних підприємствах розраховуються краще. Щоправда, сама галузь буксує. Маючи великий конструкторський та інженерний потенціал, авіаторам хронічно бракує коштів. Та й заводи досі працюють на застарілому обладнанні. Щоби встигнути за конкурентами та не піти у штопор, галузі треба допомагати. Але держава ніяк не може розродитись навіть профільною програмою. У Мінекономрозвитку підготували черговий проект порятунку авіабудівників. Докладніше про нього Антон Пшеничний.
Авіабудівники – одні з небагатьох, хто може похвалитися зростанням виробництва. За часи незалежності вони показали мінус лише раз у 98-му році, коли вся країна перебувала у переддефолтному стані. Зараз лідер галузі держпідприємство «Антонов» має замовлення на роки вперед.
Сьогодні з 70 літаків це є контракти практично.
А десь більше ніж на 200 літаків ми маємо попередні замовлення.
Антонівці кажуть, якби мали у цехах сучасне обладнання, то легко розібралися б з такими обсягами за 5-6 років. Та й застарілими технологіями виробництва виконувати замовлення доведеться десятиліття. Нині підприємство видає на гора лише 12 літаків на рік.
Ми сьогодні не так багато виробляємо літаків, а ми плануємо довести виробництво в найближчі 3 роки до щорічно 24 літаки, тобто щомісяця, щоб виходило два літаки. Для цього треба найважливіше – це модернізувати технічну базу.
Авіавиробників в Україні близько 30, майже всі на державному балансі. І проблеми у всіх схожі. З бюджету виділяють крихти, та й ті зазвичай розподіляють навмання, бідкаються авіатори. Держпрограма розвитку галузі якраз і повинна чітко спрямувати фінансові потоки. На неї чекають вже 3 роки. Однак уряд ніяк не може дійти згоди. У стінах Мінекономрозвитку народився черговий документ, розрахований на найближчі 7 років.
Обсяг фінансування програми 2020 становить близько 37 мільярдів гривень. І, зокрема, практично 16 мільярдів гривень буде використано коштів державного бюджету, і все інше, це близько 21 мільярда коштів, буде із інших джерел використано.
Інші джерела – це в першу чергу інвестиції. У профільному міністерстві залучати інвесторів пропонують за рахунок приватизації та корпоратизації підприємств. У профспілках планами урядників віддати галузь у приватні руки занепокоєні.
І сьогоднішні приклади приватного і державного керівництва власності я не можу назвати у когось такі якісь преимущества. Тут більше потрібно, і ми сьогодні ставимо ці питання швидше, державно-приватне партнерство.
Та іншого виходу чиновники не бачать. Саме за рахунок приватних коштів планують насамперед оновити виробництво. І вже в нових цехах, наприклад, модернізувати старі розробки і збирати безпілотні літаки. Окрім безпілотників, авіапрограма має ще одну цікавинку. Літаки літаками, а про їхніх менших братів гелікоптери також забувати не варто, вважають чиновники. В Україні має розпочати серійне виробництво гелікоптерів, ось таких, як цей Мі-8, звісно, модернізованих. Збиратиме їх Мотор Січ, яка власними силами переробила російський апарат. Оновлена вісімка вже підкорила рекордну висоту, піднявшись на 9 кілометрів. Раніше такі апарати в Україні не виробляли. Окрім Мі-8 МСБ, моторівці збираються модернізувати й Мі-2, який отримає назву МСБ-2. До того ж, завод планує розробити власний вертоліт – пасажирський МСБ-6. Ці моделі здатні завоювати нові ринки, вважають експерти.
Етап за етапом Є великі шанси, що саме вертольотобудування, воно буде мати потенціал і його можна буде розвивати, тому що врешті вертольот – це не літак, це менша форма потенційно, і вона не обмежується, скажімо, авіапарком певних компаній.
Коли ж плани перетворяться на реалії? Чергову програму розвитку авіаційної галузі уряд розглядатиме вже вчетверте і немає жодних гарантій, що і цей документ не припадатиме пилом. Експерти ж певні, без чітких критеріїв авіаційна галузь, як літак без курсу, блукатиме у просторі, аж поки не впаде. А конкуренти тим часом віддалятимуться за обрій. Антон Пшеничний, Олексій Попов, Артем Босенко, телеканал «Business».
Поки урядники розмірковують про долю вітчизняного авіапрому, за кордоном сталася цікава подія. Американський інвестиційний фонд Франклін Темплтон купив частину зовнішнього боргу нашої держави, причому немалу. Як повідомляє Financial Times, американці придбали 20% державних облігацій на номінальну суму 5 мільярдів доларів. До речі, інвестфонду також належать цінні папери Ірландії. Що збираються робити з українським боргом, поки невідомо. Інформацію про зустріч вітчизняних чиновників із представниками Франклін Темплтон в уряді не підтвердили. Експерти ж переконують, що хапатися за голову не варто, мовляв, нічого поганого фонд Україні не зробить.
Украина должна вести постоянно переговоры либо о возможности рефинансирования своих ранее сделанных долгов, либо о возможности дополнительного размещения своих будущих долгов. Поэтому, когда есть какой-то один большой кредитор, всегда легче договариваться.
Між іншим, левову частку державного боргу могли придбати і вітчизняні олігархи. В Україні нарахували аж 18 товстосумів, сумарні активи яких оцінили майже у 50 мільярдів доларів. Такі дані оприлюднили експерти міжнародної компанії WealthX, які провели перепис мільярдерів 2013. Це навіть більше, ніж нарахував свого часу журнал Forbes. Ось так недооцінили вони можливості українських бізнесменів. Як сталося, що в одній з найбідніших країн Європи, а саме до таких належить Україна, мільярдери ростуть як гриби після дощу? І на чому вони заробляють свої шалені статки? Дивіться у сюжеті Ірини Любич.
Спритність рук і ніякого шахрайства. Мені знадобилося півгодини, аби натренуватися тримати 100 гривень лише одним пальцем. А деякі вітчизняні бізнесмени лише за десятиліття навчилися контролювати мільярди, та ще й в американській валюті. Така собі школа фінансових ілюзіоністів з'явилася одразу після розвалу Радянського Союзу. Саме тоді майбутні мільярдери заробили свої перші гроші, здебільшого займалися забороненою до того часу спекуляцією. Майже кожен із нинішніх багатіїв починав із торгівлі, продавали все, чого бракувало в країні – цвяхи, цигарки та навіть шкільні зошити. Один із нинішніх хімічних магнатів, як справжній човник, возив одяг.
Він почав з того, що він просто возив з Ірана, з Індії джинси. Це джинси називати складно. Це така була підробка, підробка. Але так як всього не хватало, він дійсно цьому багатів.
Правда, потім з часом він, коли це почалась приватизація, трошки приватизував, він став такий магнат, пов'язаний з хімічною промисловістю. А починав джинси.
Та сьогодні вітчизняні багатії опанували серйозніші фінансові фокуси і кролика з капелюха вже не дістають. Ведуть свій бізнес із набагато більшим розмахом. Щоправда, від давніх звичок не відмовилися.
Ми бачимо, що це в основному певні ресурсні сектори. Тобто це металургія, це добування певних ресурсів, як залізна руда, нафта, газ, ті ж самі, скажімо, транспортування газу. Тобто певний час дуже значний, дуже серйозний бізнес було перепродаж газу. Тобто купівля в Росії задешево, продаж за кордон набагато більшими цінами.
У результаті, згідно з дослідженнями міжнародної компанії WealthX, цього року Україна опинилася на 27-му місці у світі за кількістю доларових мільярдерів між Єгиптом і Чилі. У золотому списку одразу 18 українців, хоча без прізвищ.
Ті люди, які змогли з того, що залишилось від Радянського Союзу, з того всього металолому розвалу, створити золотий мільярд.
Топ-п'ятірка товстосумів добре відома. Її постійно оприлюднює видання Forbes. Жовта майка лідера не перший рік у металургійного та енергетичного магната Ріната Ахметова, капітал якого оцінюють у 15,5 мільярдів доларів. Учетверо менше у трубного короля та медіавласника Віктора Пінчука. Замикає трійку Ігор Коломойський. Банківський сектор разом з нафтогазовим бізнесом принесли йому майже 2,5 мільярди доларів. Четвертий у списку новий українець Вадим Новинський з майже 2 мільярдами. На п'яту йому наступає Геннадій Боголюбов. Його бізнес-активи оцінюють на 300 мільйонів дешевше.
Деньги, деньги, дребеденьги, позабыв покой и лень.
Делай деньги.
Делай деньги, а остальное все дребедень.
А остальное все дребедень.
Ніби й нічого, та офіційно Україна – держава злидень. Європейські банкіри якось підрахували, що в середньому річний заробіток українця не перевищує 5 тисяч доларів. З таким показником рідна ненька увійшла до трійки найбідніших країн Європи. Вітчизняна статистика взагалі свідчить про те, що для багатьох і 5 тисяч баксів – захмарна мрія.
Якщо ми говоримо про бідність у відносному розумінні, тобто яка частина суспільства не дотягує до середніх суспільних стандартів, які склалися в Україні, то тут межа проходить дещо вище, це 1164 гривні, таких людей у нас на сьогодні 25%. Тобто кожний четвертий житель України є бідним.
У сільській місцевості справи ще гірше, кажуть соціологи. Там половина населення за межею виживання. Злидні по-українськи мають і дитяче обличчя, адже бідність – явище родинне. 70% малозабезпечених – це сім'ї з дітьми. Фахівці кажуть, проблема не лише в жадібних роботодавцях.
Продуктивність праці в Україні істотно нижча, ніж в тій ж Польщі і Словаччині. Ми кажемо, що у нас зарплати набагато нижче, це правда. Але у нас продуктивність праці в 3,5 рази нижче.
В 4 рази нижче, ніж в Європі, і в 5 разів нижче, ніж в Сполучених Штатах.
Однак ділитися з нужденними, яких лише офіційно чверть населення, українські мільярдери не бажають. У той час, як 92 багатії по всьому світові дали публічне зобов'язання пожертвувати на благодійність більше половини своїх грошей. В Україні таку ініціативу підтримав лише Віктор Пінчук. Невже інші настільки жадібні? Експерти пояснюють, все набагато простіше. Наприклад, у США меценатів звільняють від сплати податків. В Україні ж ні. Ірина Любич, Олексій Попов, телеканал «Business».
Ось бачите, думка, що українці щирі та нескупі люди, поширюється далеко не на всіх. Хоча, можливо, якби до меценатів та філантропів держава ставилась більш поблажливо з податкової точки зору, хто знає. Ну а ми продовжуємо випуск і далі стисло про інші події цього тижня.
В Україні мають припинити практику збирання податків наперед. Про це заявив прем'єр-міністр Микола Азаров. Голова уряду дав завдання очільнику Міндоходів і зборів Олександру Клименку проаналізувати роботу підлеглих і ліквідувати податкові авансові платежі. Крім того, податківці отримали вказівку розібратись із затримками відшкодування ПДВ та не допускати необґрунтованих перевірок бізнесу. Українська економіка закінчить рік у мінусі, принаймні так прогнозує Європейський банк реконструкції та розвитку. ЄБРР передбачає падіння ВВП на 0,5%. Нагадаємо, що у Світовому банку очікують нульового показника. На такий же результат спирається і Міжнародний валютний фонд. Лисичанський нафтопереробний завод відновить роботу навесні наступного року. Про це повідомив власник НПЗ компанія «Роснефть». Другий за потужністю вітчизняний завод простоює понад півтора року з березня 2012-го. Він може щорічно переробляти 7 мільйонів тонн нафти. Долар став непопулярним. Минулого місяця українці купили втричі менше зелених, ніж у вересні. Водночас населення не поспішає позбуватися американських банкнот. Купівля готівкової валюти продовжує перевищувати її продаж, хоча цьогоріч аврального попиту на неї не спостерігається. Загалом доларів придбали у 7 разів менше, ніж у 2012-му. Тим часом у жовтні обсяг банківських депозитів скоротився на 2,5 мільярди доларів, повідомляє Нацбанк. Це сталося вперше за останні півтора року. Постаралися у лапках представники вітчизняного бізнесу. А от населення навпаки продовжує нести кревні до фінустанов. У 2013-му вкладів побільшало на 6 мільярдів гривень. Половину від цієї суми планує позичити Мінфін. Відомство хоче продати населенню державних облігацій на 3 мільярди гривень. Щоправда, наступного року. Загалом за останні 2 роки Міністерство фінансів напозичало всередині країни понад 50 мільярдів гривень. Більшість цінних паперів купують банкіри.
Це був останній інформаційний блок у сьогоднішньому випуску. Таким побачила минулий тиждень редакція нашої програми. Не забувайте, що передивитись наші випуски можна на сайті телеканалу «Business». І наостанок нагадаю вам вислів мільярдера Уоррена Баффета. Ризик завжди приходить від незнання того, що ти робиш. На все добре.